Всім вітання, всім добрий день. Хотів показати вам бій, відіграний на танку T110E5 на п'ятому сервакові. Це вже був доволі пізній бій, але він мені дуже сподобався. І ви далі зрозумієте чому. І чому п'ятий сервак? Бо у World of Tanks останнім часом якісь після одного з оновлень прям дуже велика проблема з серверами. І у мене то 30 FPS, ой, то 30 пінг, все як має бути, то 200 з лишнім. Тому сенсу не бачу грати поки на інших серваках. Є тільки перший і п'ятий, а на п'ятому я грав в натиск до цього. Так ось, що у нас відбувається тут в бою? Ми бачимо, як в нагло виїжджаємо 4.54, всі наші бояться. Я бачу, що арти нема, значить тут можна стояти спокійно. Єдине, що по п'ятому сервакові я був дуже здивований. Зараз зрозумієте чому. Якщо порахувати кількість танків, то у нас виходить всього-навсього по 11 танків в кожній команді. Тобто це не зовсім стандартний бій, до яких ми звикли. Таке відчуття, ніби я зайшов на четвертий сервер, але по факту така штука от і на п'ятому зустрічаються, бої, яких ти чекаєш вічність і все таке. Тут, звісно, ІС-7 помиляється, звісно, в нього заходить кумулятив, ну, тут інакше не могло бути. Древець чомусь взагалі вирішив проігнорувати моє існування, він думав, що він собі спокійно вийде і зараз буде перестрілюватись від верхньої частини броні, але у нього не вийшло. Ну, а ІС-7, блін, така, до речі, альфа класна пройшла по ньому. А тут я дурачок, я вирішив чомусь кумулятивом лупанути через борт Е5, а це ж неможливо. Але отут, як не пробив я кумулятивом Е5, я взагалі не зрозумів. Поки наші відвернулись на Е5, М454 вирішив прорватись вперед, за що він і отримав. Тут же ж залітає ще шишечка в Е5, що мені дуже сподобалось. Ну, тут ІС-7 також вирішив скопіювати древа їхнього цього, чи древець, як він там. І вилітає. Е5, як в наглу просто вилітає і допомагає знищити танк. Ті вже думають, що все, у них все в руках, і ІС-7 летить, і звісно ж помирає, бо, ну, куди ти летиш? Тут же ж все ж таки стою я. І, типу, тобі буде важко. Тут я розумію, що можна спробувати вицілити щось ББшкою. Перезарядили на ББшечку. Бо я дивлюсь, що у мене залишається всього-навсього 7 кумулятивів, а вони мені ще можуть знадобитись в цьому бою. Тому доволі Намагався їх трошечки економити. Зліва стоїть Є100, гріль, як бачите, вони там, ну, собі чилять, вони бояться, бо там бабаха одна, друга, скоріш за все. Вони бояться, вони нікуди не сунуться. Я розумію, що вже час. Час вже в наглу виїжджати і розбиратись. Тут вилітає на мене вазік. А він, мені пощастило, був, походу, на кадешки. Звісно, він вдає в мене другий шот з пробиттям, але тут він просто бере і такий: я, напевно, застрягну, об камінець. Я намагався його закаточити, але гра мені сказала, у тебе не вийде. Тому на ходу забираємо М454 і намагаємось просуватись далі. Тут ми підсвічуємо бабаху, яку зносять аж бігом. І хто у нас лишається? У нас лишається ще начебто 6 танків в команді суперника, начебто все прекрасно. О, 6 танків в нашій команді і 4 танки суперника. Начебто все прекрасно, але по хпшках, як ви можете бачити, не все так, як могло би бути. Баджер у них фуловий. Я розумію, що зараз мені треба спробувати підсвітити ДБВшку. Я це успішно роблю. Я не знаю, якимось дивом перший снаряд в ДБВ не залітає, але ось тут дивіться. От тут залетіло. Тобто, коли він повністю всім корпусом стояв до мене, я йому нічого не міг зробити. І знову в задню частину ДБВ я його не пробиваю. Наших двоє вже померло. Я розумію, що ДБВ заховалось поруч з бабахою, і мені треба їхати забирати баджера, бо бабаха наша десь збоку. Типу, хто блискавиця отримує, але ДБВ вже собака повернувся на позицію. Тому я вриваюсь просто на баджера. Розумію, що мені треба падати в яму, інакше мене просто буде розбирати <clears throat> ДБВшка в спину. Тому я пролітаю сюди. Все стає доволі успішно. Залишається 3 на 3. Начебто, все ж уже непогано. Але я розумію, що у них, от я виїжджаю по прямій, якщо у них тут буде ДБВшка. Тому я намагаюся спочатку обережно, але бачу, що я не засвітився. Значить, проїхати можна під будиночками, під будиночками. Я думаю, зараз треба їхати, допомагати Єсотому. <clears throat> Але знову ж таки доволі обережно. І тут переїжджає вже ДБВшка ще правіше, і мені треба просто тікати з позиції.
Бабаха забирає нашу бабаху, і тут у мене вже починається питання, а що ж робити далі? Бо я розумію, що Єсотий наш стоїть в тій позиції вже майже весь бій і нічого не робить. Думаю, ну, тобто на нього сподіватись сильно не варто. Я роблю вигляд, що я, типу, їду до Єсотого і паралельно намагаюсь піти подалі з лінії прострілу ДБВ. Але водночас я розумію, що бабаха може сидіти десь ось тут по горі, наприклад, на ДЦ 3-4. Тому я в цей момент просто вилітаю, об'їжджаю по максимальному краю мапи, щоб у них не було можливості по огляду мене побачити і розібрати. Думаю, варто вертатись на нашу гору, щоб мати можливість зараз відіграти від цієї позиції, бо вона, бабахі буде дуже важко в мене тут влучити, а якщо вийде ДБВ, то от як і склалось, ДБВ вилетіло на мене. Тому я, звісно ж, їду далі, бачу, що там Паттон десь за горою, і розумію, що бабаха, скоріш за все, десь збоку. І розумію, що мені тут треба добирати ДБВ, я даю один шот, другий шот, і ДБВ хоче мене вицілити, але вона не встигає відкадешитись, і я в неї даю останній шот. Я розумію, що не дай Боже зараз по мені прилетить від якогось Паттона чи бабахи, це буде дуже печально. У мене лишається всього-навсього 489 хп. 489 хп. Я пишу нашому Єсотому, я вже їду, живи тільки. Але Єсотий, простоявши половину бою в одному місці, не обрав нічого кращого, як просто здохнути, віддавшись. Можливо, він в кращому випадку в бабаху зарядив один снаряд і все. Я розумію, що Паттон буде намагатись відігравати від центру, від цієї гори, тому я намагаюсь перехитрити його і пересвітити водночас. Тому я отут виїжджаю обережно через всі поламані дерева, через кущі. Я розумію, що зліва у мене бабаха, і треба розвернутися якось в її напрямку. Тут я починаю здавати назад, щоб не засвітитись від Паттона, але якимось дивом він мене все ж таки засвітив, бабаха промазала. І я розумію, що ось мій шанс добрати Паттона, і мені треба це зробити негайно. Я бачу Паттона, але я і бачу бабаху, тому я заряджаю фугас, даю перший фугас, і він просто улітає бог зна куди. Бо у мене вже руки аж тряслись. Я розумію, що бабаха намагається мене вицілити, лупашу її на 507 хп фугасом. Якби попередній залетів, мені б уже було легше. Але я розумію, що бабаха поки каде, і Паттон відстрілявся, тому мені негайно треба його забирати. Він кадешиться.
І дає по мені шот. І я тут вже думаю, все, мені хана. І дивимося, що відбувається далі. Я відкадешився трошечки швидше, але у мене лишається 94 хп, і я розумію, що проти мене бабаха, який варто в мене дати просто один будь-який фугас. Буде це хеш-фугас, це чи звичайний фугас, байдуже, мене не стане. У мене вже 9400 дамагу нанесених. І я намагаюсь якось зробити так, щоб бабаха заагрилась і поїхала на мене. Ну, бо вона має розуміти, що їй дати по мені лише один шот. А я, щоб її забрав, мені треба влупити два шоти. Тому я доволі обережно стараюсь відігравати вже від каменю. Зарядив фугас, але виключно для того, щоб точно знести її за два шоти. Тут я вицілюю і даю всього-навсього 307 хп. 307 хп, бачу, що бабаха їде. Я в неї даю бабешку, і бабаха зарядила бабашку в своє корито. Тут я вже нервую, розумію, що бабаха зараз може горя наробити. Бо, ну, ви бачите, що вона робить. Я вже думаю, як її перехитрити. Знаю, що в неї крутиться башта дуже повільно, тому я намагаюся її виїхати назад і забираю. От такий вийшов цікавий бій. От такий вийшов напружений бій. І що ми за нього отримали? 10 186 нанесеної шкоди. Це мій абсолютний рекорд в танках, якого я ще не робив. Тим паче на Е5. Попередній рекорд у мене стояв в районі 9000 на танку на бабахі. Тільки не оці ФВ 4005, а ФВ 128, ні. 185, ну, коротше, ви поняли. Інша бабаха, я вже щось забув її неймінг. Так от, що я отримав? Я отримав воїна, основний калібр, сталеву стіну, дуелянт, непробивний, вогонь на ураження, стрілець, костолом, спартанець, знак класності, майстер. І це був просто неймовірний бій. 4500 майже натанкованих, 3 танки я засвітив, 16, це, скоріш за все, критичних влучень було. Просто вау, який результат. Тут ми можемо побачити результат команди. Команда суперника мінімум, ну, ДБВ, само собою, відіграла непогано, майже 5000 нанесеного дамагу. Потім 3 наступних танки майже, ну, 3 плюс тисячі нанесли дамагу. Потім 2 наступних 2 і 2600. І ось бабаха 1918. Тобто команда відіграла якісно. Що ж ми бачимо у нас?
10 186, 3500, 3200, 1800, 1400. І я розумію, коли люди ставлять подібні рекорди по дамагу, виключно в отаких боях, коли твої союзники грати не вміють в більшості своїй зовсім. Виключно два танки, які там тобі трошки допомогли більш-менш, там настріляли 3200 і 3500. А все інше, ну, як бачите, раз, два, три, чотири, п'ять, шість танків менше тисячі дамагу. Такі емоції. Ну і ось, що я отримав загалом. Загалом 126 тисяч монет срібла я отримав. Отримав трохи різних плюшечок і все таке. Єдиний мінус, звісно, вони зараз прибрали статистику по кількості пострілів за бій і кількості непробиттів. Оце мені не подобається. Але отакий вийшов бій. Що ви про нього скажете? Залишайте ваші коментарі і обов'язково підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей, всім па-па.